Друзі, всім добраночку. Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Ой, давайте штори відкриємо. Що ти нам розкажеш? Що тобі снилося? Гільзоша. Вчора на ніч відкрила пакунок. Як з'ясувалося, це адвент-календар від косметичного бренду PAYOT. І тут двадцять чотири позиції. Я думала, ну просто сідати знову естетично а, перед камерою, це все розпаковувати. Навіть мені не цікаво буде. От я уявляю, просто доглядові продукти від PAYOT. Я думала, треба якось оригінально це зняти. І сьогодні вранці от прокинулася, і моя підсвідомість підказала мені вложик. Вложик, знімаю вложик і розпаковую поступово. Правильно? А спочатку давайте ми вип'ємо водички. Я вже сюди вичавила лимончик. Зараз напрацьовую нову звуч... звучку, а, звичку не їсти після двадцять першої нуль нуль. В мене не виходить. От не виходить. І я на себе злюся. А ще тебе менше пити каву. От тобі треба, ти не пий. Я каву обожнюю, аромат, це для мене ритуал. Що у нас така тиша? Давайте додамо музики. Друзі, загадуйте бажання. Свята Марая до Нового року виконує. Я за вас її потру. Так, кавуська готова. Друзі, я дозволяю нам загадати ще одне бажання. Давайте. Подумайте, нехай воно буде вже не матеріальне, тому що перше зазвичай матеріальне. А друге, от зараз я наливаю. І... Будьмо, блядь, все. От я вам кажу, слідкуйте в наступному році, воно обов'язково а, здійсниться. З прийдешніми, кіцюні. В мене ще є бананчик. Угу. Обожнюю каву з бананом. Так, друзі, всім добраночку. Повернися, будь ласка, обличчям. Що? Як ви, до речі? А, підсумовуєте рік чи ні? Чи так? Ой. Я вже одяглася для пробіжки. Зараз з вами кави.
Це ковточок медитативний, ранковий. Просто, просто, знаєте, я відчуваю себе живою. Ні, ну я прокинулася, <laughs> вже відчуваю себе живою. Але от коли, коли, коли роблю, чекайте, коли роблю о, ковточок кави, ще з бананчиком, я отак от люблю робити. Блять. Хочеться зробити красиво, але я розумію, що я сиджу згорблена. <laughs> Я штатив не ставила. Отак от я люблю робити. Так от, друзі, давайте ми з вами відкриємо цей адвентик. Мені так приємно, що писали особисто мені. Я, можливо, і не відкривала на камеру, так в сторіс показала би, але побачила, що от особисто мені підписано, і вирішила, ні, я так не можу, я так не можу, і, ну, як я можу Ай, залишити вас без контенту. Все, театр тітки Монро починається. Відкривай магію Різдва та краси. О, масажер для обличчя. Вже подобається, просто описані всі продукти. Друзі, чекайте. Гільзоша, йди сюди. Гільзоша, іди сюди, привітайся. До речі, в наступному році я хочу новий телефон. Угу. Тому що в цьому вже батарея тримає не так. Не так сильно, як це було два роки тому. Два роки це, ну, плюс-мінус такий термін використання техніки, якщо ви постійно користуєтесь. А для мене ж це робочий інструмент. Тому що камеру я купувати не хочу, ну, фотоапарат. Ну, от, от знову обмежувати себе. А з телефоном все зручно. Чекайте, стосовно... Дайте я... Катя дала пізди гільзі. <laughs> Вранці і ввечері у нас це повторюється. І так, ексклюзивний адвент-календар з казковими ілюстраціями французької художниці Андреа Монжені у вишуканій естетиці Payot. Усі культові засоби а, зібрані в одній коробці. Я вчора вже підгледіла трішки. О, боги, подивіться, як все зроблено компактно. Хотіла сказати і скажу, Брекарт, вчіться. Давайте відкриємо зараз а, три позиції, і я побігла. Ага. А я думала, будуть різні малюнки. Ну, ладно. Добре.
Так, номер перший. Що у нас тут? Ой, а що це? Що це? Що це таке? Що це таке? А? Щось холодне. А! Це же масажер. Бачите, кварцевий. І отак ви точково. Пум-пум-пум. Масу... Масажуєте о, ну, точки. Ну, або ж тягнете. Ой, холоднесенький такий. Другий номер. Ага. Ой, ну другий прям масюпусечка, масюпуська. Що тут у нас? Ага, дві ампулки. От дивіться, теж наче пробник, але ну яка коробочка. І одразу, одразу от відчуття, що це м, продукт, а не пробник. Хоча це пробник. Ой, добре, що написала, а то б я тут довго дивилася. Renovatrix. Коротше, якісь ампули, зараз почитаю. Тут просто перелік. Я подивлюся о, і напишу, для чого вони. Ну, щоб ми розуміли. Так, так, третій, друзі. От пакування, ну, вирішує багато чого. О, Body Lotion. Body Lotion у двадцять п'ять мілілітрів. Будь ласочка. Ну, це ж інша справа. Payot, ми вас любимо. <laughs> Давайте щось буду відкладати на подарунки. Одразу, щоб ви додивилися до кінця. Але шари не буде. Треба буде відповісти на запитання. М-м, двадцять четвертий. Я війшла в кураж. Угу. М-м. Цікаво, це все ж вручну запаковується, так? Складається вручну, запаковується. Тут є маркіровка, касирка Валентина, ні? А, друзі, вітамінний річ Radiance Cream. Якщо не помиляюся, десь у нас він був. Десь у нас він був, цей Rich Cream. Тому відкладаємо. Ну, давайте ще п'ятий, добре. <laughs> Так. Ой. Маска, маска. Rehydrating Ball Mask. Куди тебе, маска? На десять хвилин. Face and neck. Е, маска для гризла. Люблю маски, залишаю собі. Що там відбувається, гільза? М? Скажи мені. П'ятий, да? Давайте шостий ще. <laughs> А, о, тут, тут, тут. М, якась олійка для губ, я впевнена. Ну-ка, а ні. Це у нас о, Cleansing о, міцелярочка. Боже, яка прелість. Сьомий, це ж ем, цифра благополуччя. М, Body Cream Scrub. У мене дуже багато скрабів. А я це з собою взяти. Ліктики, п'яточки відскрабувати. Десь в готелі Ріц Карлтон. Це та, яка сиділа і гнобіла графіню за те, що вона хоче подорожувати. Ой, друзі, робимо паузу. Для вас це буде миттєвість, а я на пробіжечку. Всіх цьомаю. О, знайшла в новорічно-різдвяних прикрасах светрик для пляшки. Одягаєш отак от на шампанське і антураж. Але я ж не вживаю алкоголь. Можна одягти на безалкогольне, але ну, це все заміна. Така певна заміна і ну, не віддаляє вас від вашої залежності. Конкретно в моїй ситуації це м, алкоголь. До речі, подія моя особиста. Так що там проводити якийсь рейтинг, на перше місце я поставила б мою тверезість. Повішу як іграшку. Дора, я тебе вранці випускала, ну іди. Іди. Ну, ти не хотіла, зараз пішла. Ну, йди. Друзі, питали, звідки ці шорти стьогані. Це ейч енд ем. Графіня мені купувала ще два роки тому, якщо не три. Я одягла жилет від Uniqlo, тому що подивилася мінус три. Хоча, ну, коли ти бігаєш, мороз відчувається перші там три хвилини. Не раз казала, що я обожнюю от ранок неділі. На вулицях зовсім нема людей. Поодинокі авто. Це я вже вийшла початок на десяту. Як завжди завтикала в інстаграмі. Відповідала на повідомлення. До речі, можемо з вами піти потім поснідати львівські круасани, але я згадала, що в мене дуже багато їжі. О, тому приготуємо сніданочок вдома. Добре. А, питаю, він без смаку? Так, без смаку. Заплатила, вийшла, дивлюся, зі смаком полуниці. Ладно. От я завжди, коли проходжу повз цього дзеркала, роблю фотку, але воно таке заляпане. Чому не помили?
Такий вінтажний фільтр вийде. Ой, а тут машин багато. І хотіла спробувати круасан а, з борщем. Якось так від Клопотенка. Чи спробувала я його вже? Не пам'ятаю, мені здається, ні. Я чула про нього. Ну, це вже скільки місяців, як він вийшов. Просто я не знаю, чи він є в меню. А так, зазвичай я беру класичний сніданок львівський. Він іде з яйцем, а, з куркою, щось там таке. Це міг би бути мій особняк, але ти мені не позичив кошти. Я, звісно, відірвана від реальності, коли там чимось захоплена, знімаю відео. Йду і бачу тролейбуси один за одним, один за одним. І думаю, чого вони? Ну, де вони стояли? <laughs> Звідки їх випустили? А потім зрозуміла, що це ж була повітряна тривога. А під час повітряної тривоги громадський транспорт не ходить. Він зупиняється. І от зараз відбій. Ну, так. От в цьому будинку дуже а, великі кімнати в квартирах. Десь, ну, більше тридцяти метрів. Бачите, такі от, о, ну, типу еркерні вікна, але вони не, не еркерні, але от о, сама форма вікна типу еркер. Оці кімнати, вони величезні. Я була в гостях, ой, ще в нульових, ой, в десятих. А, і от реально, в двох квартирах я була, ну, десь, ну, більше тридцяти, така зала величезна. Ну, це мені будиночок подобається, Сталінка. Але теж не жила б тут. Тим паче біля Лук'янівки, куди постійно приліти. І це не смішно, це просто істеричне. Але парк поруч. А цей парк я люблю. Ну, я тут знаю все. Друзі, робила свої справи, ой, вправи. І вирішила все ж таки піти на сніданочок в круасани. Ну що це дома знову? Хоча і в круасанах я була вже триста разів, але все одно. <laughs> На людей подивлюся, можливо, хтось буде. Я обожнюю розглядати людей в закладах або ж у міському транспорті. В метро особливо. Сяду, окуляри одягну і зиркаю. <laughs> І я от е, фантазую, чим ця людина займається, куди вона їде, а, в відносинах чи ні. Ну, коротше, сиджу. Оце от. Е, а, оповідання в голові пишу. Підемо в круасани. Я от обожнюю сидіти біля цього вікна і дивитися, як їздить транспорт і ходять люди. Сподіваюсь, там буде вільно. О, що у нас в новиночках? А, присіла, тому що зручніше буде знімати. Завжди в кав'ярнях, ну, в закладах, якщо бачу книжки, обов'язково беру подивитися. Друзі, круасан борщ давно зняли з продажу. Так, все швидко додому, душ і продовжуємо, продовжуємо працювати. <laughs> Я ж так кожен ранок складаю ж план. Так, поки йшла додому, схопила ідею для короткого відео. Наступному тижні, ну, у багатьох, скажімо так, будуть якісь корпоративи. Зрозуміло, зараз інші масштаби, але все одно будуть зустрічатися колективами, компаніями. А, і це нормально. Наряжатися, підсумовувати рік. От, і я вирішила показати чотири образи, думаю, чотири, на корпоративну вечірку. Дивіться, яку туніку знайшла в кицях. Велюр, боже, їй років і років. Так, щось треба, щось треба святкове. Де в мене розділ святкового? Так, чорне. Класика. О, оця зелена сукня підійде. Може, зебру. Wild. Зебра — це wild. Дика природа. І треба щось кольорове. Кольорове. А що в мене кольорове є? Да, я подивлюся, кольорове. Нічого кольорового нема. О! Прекрасно. Я взуття зберігаю в коробках. Купувала їх в English Home. Не знаю, зараз є чи ні, але я впевнена, десь можна знайти. Ці коробки для зберігання взуття. Дуже зручно, ти бачиш, яке взуття. Я все ж таки вирішила зупинитися на чотирьох образах, тому що до п'ятого я не можу підібрати аксесуари, щоб не виглядало наляпісто. А чого це ми спимо? М? Чого ми спимо? Скажи, будь ласка.
Кісюні, повертаємося до розпакування адвенту від PAYOT. До речі, нанесла цю маску. Ну, текстура, наче інтерес-гель наносиш. <laughs> Ну, така от, ем, ну, не гелєва, а типу такий густий праймер. Але на чому ми зупинилися, нагадайте, сьоме, сьоме було, да? Сьоме, точно. Відкриваємо восьмий. Що тут і знову? Прекрасний кремік, кашмір. Беремо, беремо. Тут же більше щось. Дивимось. Так. А, шампунь. Шампунь двадцять п'ять мілілітрів. Ну, це от я розумію. О, десятий. Тут, мені здається, буде спонж. Спонж. І я не... А, ні, помилилася. Це м, мочалка. Так, мочалка. Треба її намочити. Я думаю, вона а, розм'якне. Ну, така от теж тревел-мочалочка з собою. М-м-м. Так, одинадцять. Поїхали. О, тут щось велике. Гель, гель, саме гель. Гель для вмивання. п'ятдесят мілілітрів. Жируємо. Дванадцятий. О, масочки. А, масочки для рук. У мене, до речі, є, але я забуваю їх робити. Ці одноразові маски для а, рук в унітаз не викидаємо. От не забувати, не лінітися і робити. Все ж таки руки, вони ж старіють найшвидше. Ну, найперше, умовно. Хоча все відносно. Всі ми постаріємо і помремо, не хвилюйтеся. Так, тринадцятий. Це який був? Це був дванадцятий, а тринадцятий. О! Тринадцятий теж великий об'єм, тридцять мілілітрів. Well-Being Shower Balm. Гель для душу по-нашому, так? Угу. Прекрасно, прекрасно. Всі ми миємось. Так, чотирнадцятий знову щось плескеньке. Я думаю, тут маска для обличчя. Маска для обличчя PAYOT. Одноразова. До речі, зроблена у Франції ця маска. Такі красиві коробочки. Так, п'ятнадцятий. Де у нас п'ятнадцятий? Чікс, манюнька така.
Детокс маска п'ятнадцять мілілітрів. Чудово. Боже, що ж вам дарувати? <laughs> Все потрібно, всім користуюся. Ну і не потріб теж не хочеться дарувати. шістнадцятий. А, патчі, патчі, eye lifting. Теж користуюся патчами. Так, сімнадцятий. сімнадцятий, друзі. І на цьому робимо паузу. Я пішла змивати маску. сімнадцятий тут, я думаю, буде кондиціонер для волосся. До пари а, до шампуню. Так, все зняла. Залишилось це все змонтувати. Єдине, що я ненавиджу потім це все збирати. Оце от, оце. Дора, привіт. Ну і тут теж. Як казала моя мама, гармидер. Я ще така голодна. Той круасанчик, конечно, ситний, але на три годинки. Я зазвичай більше їм. Але поки є денне світло, давайте все ж таки до... відкриваємо адвент. От і я вже буду вільно. А, так, друзі, фіналочка. Фіналочка, що у нас тут ще? Ми зупинилися з вами... На якому номері ми зупинилися? Так, на вісімнадцятому. Я думаю, тут теж маска. Маска вже для ніг. Двадцятий. Тут у нас крем. Крем, крем, крем. Знову крем. Прекрасно. Ми це любимо. Так, двадцять перший. Двадцять перший. Clear Sync Micellar Milk. А, дев'ятнадцятий. Чекайте. А чого я відкрила двадцять перший, якщо у нас є ще дев'ятнадцятий і двадцятий? дев'ятнадцятий. Так, тут у нас е, бальзам для а, ротяки. Ой, я їх обожнюю. У мене о, ці бальзами, олійки для губ скрізь. У всіх сумках, по дому. Так, двадцятий. Двадцятий тут у нас... Е... Чекайте, я який відкривала? двадцять перший. Двадцять перший. Молочко, двадцятий, я ж відкрила двадцятий.
Я вже втомилася. <laughs> Крім двадцятий. Та, а! двадцять другий. Тут а, пілінг-маска. Манюнька така. двадцять третій. Графіня мені дзвонить. Hand cream. Чудово. В сумочку покласти тридцять мілілітрів. Оце, оце річ. двадцять четвертий. двадцять четвертий це останній, і тут morning маска. Ну, могли щось покласти більше. Більш суттєве, якийсь повнорозмірний флакон. Друзі, ну ви бачили, шикардос. Всі продукти потрібні, достойні об'єми. А, я подивилася, це адвент на сайті Notino коштує дві тисячі дев'ятсот гривень. Але зараз він продається зі знижкою, можна купити за дві тисячі. Як на мене, шикарний варіант для того, щоб познайомитися з продукцією бренду PAYOT. Друзі, я скомпоную подаруночок. Чекайте, зараз графіні передзвоню і скомпоную нам подаруночок. Точніше, вам подаруночок. Розіграю серед коментаторів цього відео. Графіня вже їде, в мене десять хвилин, щоб вам зібрати подарунок. Я хочу подарувати цей ем, е, очищуючий гель п'ятдесят мілілітрів. Мікрогранули деревного вугілля запобігають появі недосконалостей. Знову нас намагаються переконати, що ми недосконалі. <laughs> Так, далі. Маска. Маска, ранкова маска для гризла. Кладуть. В коробочках так красиво і все вишлю. І крем. Давайте крем. Крем а, Soothing Cashmere Cream. Я думаю, це заспокоюючий крем. І що ще, що ще, що ще? Давайте що ще вам покладу. Так. Зволожуюча маска, маска пілінг, міцелярка, о, ранкова, ніжний шампунь, гель для душу, живільний крем для рук. Від серця відриваю. Від серця відриваю, живільний крем для рук ще покладу. Ну і від себе щось. Яке питання? А що ми сьогодні обговорювали? Давайте. О! Я сьогодні дивилася National Geographic, а, журнал в, а, в круасанах. І о, наступне питання. А, в коментарях вкажіть першу країну, о, яку ви відвідали. Ну, от яку першу країну ви поїхали за кордон. Якщо ви не були за кордоном, згадайте, яке перше місто ви відвідали. Ну і коли це було. Все, дуже дякую, що були зі мною. Побачимось. Отакий вийшов оригінальний влог розпакування Ну, мені сподобалося. Як вам? Левчик, Левчик. Що, привітаєш з прийдешніми, а? Підписників каналу. Там вже є твої шанувальники, до речі. Що? Що ти побажаєш всім? А? Знайти своїх і заспокоїтися, да?
Коли його на УЗІ показували перше, то лікарка сказала: дивіться, це ваш діамант. Я не зрозуміла, де діамант, а потім зрозуміла. Там, коли плідне яйце, воно ж таке кругленьке, і на ньому там така пімпочка йде, як, як колечко з діамантом для заручин.
Ну, такий діамант же на десять кілограмів, да? Ти діамант, ти діамант. Бу-бу-бу. Бу-бу-бу.